Конференція організована з метою донесення до громадськості ініціативи Мін'юсту щодо реформування у сфері державної реєстрації нотаріату, Державної виконавчої служби і реєстраційної служби. Учасниками прес-конференції є фахівці Головного територіального управління Черкаської області, кореспонденти місцевих аудіо, візуальних та друкованих засобів масової інформації, представники громадськості. Також з метою більш ефективного та всебічного висвітлення ініціативи Мін'юсту щодо основних аспектів реформування Міністерством юстиції ініційована участь у сьогоднішньому заході радника міністра юстиції України, народного депутата України Сторожука Дмитра Анатолійовича. Коротко по темі. Хочу зазначити, що основними напрямками реформування системи органів юстиції, ініційованої Міністерством юстиції України, є сфера державної реєстрації речових прав на нерухоме майно. В березні заплановано запуск двох онлайн-послуг. Це послуга онлайн-витяг і послуга онлайн-довідка. Це можна отримати електронний витяг з єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців через мережу інтернет. Також запроваджені проекти пілотні «Екстериторіальність» і «Модельний офіс». Обидва проекти значно скорочують чергу, унеможливлюють корупцію та роблять сервіси зручними для громадян. Питання необхідності уточнення повноважень нотаріусів та особливості реєстрації похідних речових прав на земельні ділянки сільськогосподарського призначення. В цьому напрямку реформи нотаріус під час вчинення нотаріальних дій або реєстраційних дій щодо земельної ділянки матиме доступ та користуватиметься державним земельним кадастром у порядку, встановленому Кабінетом міністрів України. Особливості створення нової системи реалізації арештованого майна шляхом проведення публічних електронних торгів. Найголовнішим завданням цього проєкту є залучення якомога ширшого кола покупців до реалізації арештованого майна з метою його реалізації та максимальною ціною та унеможливлення корупційних ризиків у процесі реалізації арештованого майна. Система реалізації конфіскованого та арештованого майна має сучасну систему захисту. Учасникам торгів гарантована повна конфіденційність, можливість втручання в систему сторонніх осіб абсолютно виключена. Враховуючи те, що Дмитро Анатолійович має безпосереднє відношення до законотворчої діяльності, він має змогу більш детальніше зупинитися на механізмі впровадження зазначених новацій Міністерства юстиції. Тому передаю слово раднику міністра юстиції України, народному депутату України Сторожуку Дмитру Анатолійовичу. Дякую за увагу.
Дякую вам. Ну, по-перше, радий сьогодні бути в Черкасах. Не доводилось мені раніше бувати в цьому місті. Ціль мого візиту – це подивитися, як впроваджуються реформи як Міністерства юстиції, так і уряду. Подивитися, як працює пілотний проект модельного офісу саме в Черкасах, бо це є одне з місць, де було запроваджено такий модельний офіс, як він працює, чи дійсно він оптимізував роботу реєстраційної служби, чи дійсно він надає вже ті послуги громадянам, які декларуються. Це перший момент. Також хочу побачити, як працюють налаштована робота Органів Державної виконавчої служби, реалізація арештованого майна в електронній системі, як саме працює філія ДП «Інформюсту». Також відвідуємо, побачимо, які є напрацювання і чи збільшилися показники з урахуванням минулої системи і діючої. Також ті реформи, які впроваджуються, які було вже озвучено, це екстериторіальність, це встановлення онлайн-сервісів, які спростять набагато надання послуг саме населенню, тому що на сьогоднішній день просто кричущий запит як від бізнесу, так і населенню щодо отримання цих послуг. Зараз хотів би надати слово вже заступникам по кожному з напрямків, які детально розповідять нам про впровадження цих реформ, і потім запитання-відповіді.
Більш детальніше по реєстраційній службі Перькова Юлія Петрівна, це виконуючий обов'язки начальника реєстраційної служби.
Доброго дня, шановні присутні. Хочу зазначити, що з 1 жовтня 2014 року у місті Черкаси запроваджено реалізацію пілотного проекту у сфері державної реєстрації речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Новий принцип надання адміністративних послуг передбачає розподіл функціональних обов'язків між особами, які здійснюють прийом заяв у сфері державної реєстрації речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень, а також видачу документів у зазначеній сфері та особами, які безпосередньо приймають рішення за результатами розгляду таких заяв. Хочу зазначити, що дана новація надасть змогу мінімізувати контакт між споживачем та виконавцем послуг, адже в межах такого проекту відбувається розподіл роботи реєстраційного центру на фронт і бек-офіси. Тож особи, які приймають документ, не мають жодного повноваження щодо прийняття кінцевого рішення. Кінцеві рішення приймають працівники бек-офісів. Вони отримують відповідні пакети документів через електронну систему, яка визначає працівника методом випадкових чисел. Крім цього, пілотним проектом передбачено прийняття заяв у сфері державної реєстрації речових прав на нерухоме майно за допомогою програмного забезпечення, ведення державного реєстру речових прав на нерухоме майно з наступним засвідченням внесених відомостей підписом заявника. Таким чином, громадяни не повинні самостійно заповнювати жодних бланків заяв, і це спрощує і менше часу витрачається для надання цієї послуги.
Що стосується безпосередньо пілотних проєктів, які діють на сьогодні на території Черкаської області, то це є система електронних торгів, яка була запроваджена фактично постановою Кабінету міністрів від 1 квітня 2014 року і вступила в дію з 1 травня минулого року на території лише чотирьох областей: це місто Київ, Вінниця, Дніпропетровськ та Львівська область. Враховуючи ту ефективність, і ті оберти, які набирав цей пілотний проект, вона була в липні минулого року розповсюджена ще на 6 областей. Черкаська область була фактично підключена до цього пілотного проекту в серпні минулого року, а розпочала свою роботу з вересня, тому що цьому передували навчання спеціалістів у цій системі, проходило тестування, проходили пробні етапи, отримувалися відповідні коди доступу та паролі. Якщо аналізувати роботу цієї системи за минулий рік, це фактично 4 місяці, я можу зазначити, що нами за цей незначний проміжок часу було внесено 762 лоти до цієї системи та майна на суму більше 17 мільйонів гривень. Реалізовано майна близько як на 3 мільйони гривень. Але на сьогодні ця система набирає обертів, і на сьогодні ми маємо більш кращі показники, вже внесено майна на суму 22 мільйони гривень, реалізовано більше як на 5 мільйонів гривень. Знято з реалізації майна 3 мільйони гривень по 92 лотах і зупинено реалізацію майна по 16 лотах на суму більше 8 мільйонів гривень. Хочу коротко зазначити і розповісти, що саме собою представляє ця система. Це фактично електронний аукціон, в якому може прийняти участь будь-який громадянин України, який має доступ до мережі інтернет. Якщо раніше реалізація майна відбувалася торгуючими організаціями, які проходили на конкурсній основі відбір і продавали майно, давали оголошення в газетах, і фактично значна чисельність людей мала змогу прийняти участь і взагалі знала, де відбуваються ці аукціони. На сьогодні це проходить все відкрито, все онлайн. Кожен громадянин може зайти, подивитися, прийняти участь, ознайомитися з майном, з характеристиками цього майна, там наявні фотографії, наявна інформація про зберігача майна і прийняти участь в торгах. Так само можна спостерігати за фактично ставками, які відбуваються. Все це онлайн, все це доступно, все це прозоро. Наразі прийнято робочою групою, розроблено ряд змін до порядку системи електронних торгів. Вони впроваджуються в життя. Буде дещо змінено підхід до внесення. Наразі спеціалісти управління вносять до системи електронних торгів інформацію про майно. Наразі внесені зміни, ця функція буде покладена на спеціалістів інформаційного центру управління юстиції. Тобто фактично державний виконавець матиме змогу лише готувати пакет документів, зазначати достовірні дані про майно, на цьому його, так би мовити, місія закінчена. Фактично не буде контакту виконавця з покупцем, тобто не може йти мова про якусь упередженість та зловживання своїм становищем.
Приймав участь, а можливо, виявить бажання після сьогоднішньої нашої зустрічі прийняти участь в торгах, виявить якісь бажання або будуть мати заяви, слушні пропозиції. Всі вони приймаються. При Державній виконавчій службі України працює робоча група, яка збирає всю цю інформацію, узагальнює. Тому всі ви маєте можливість подати їх, зазначити на опрацювання цієї групи. У мене все. Дякую за увагу.
Ухвалений Верховною Радою законопроект 0944 щодо уточнення повноважень нотаріусів та особливості реєстрації похідних речових прав на земельні ділянки сільськогосподарського призначення. Цей законопроект 11 березня направлений на підпис президенту. Відповідно до цього законопроекту нотаріусам буде надано доступ до Державного земельного кадастру. Хочу пояснити, що на сьогоднішній день нотаріуси мають доступ до реєстрів, які діяли до 1 січня 2013 року. Це реєстр прав власності на нерухоме майно, який вівся Бюро технічної інвентаризації, це Державний реєстр іпотек, це реєстр заборон відчуження об'єктів нерухомого майна. Таким чином, при вчиненні нотаріальних дій і при здійсненні державної реєстрації прав власності на нерухоме майно, нотаріус на майно, зокрема на будинки, квартири та інше нерухоме майно, крім земельних ділянок, нотаріус має можливість перевірити інформацію в реєстрах, які діяли до 1 січня 2013 року. А от інша проблема виникає при вчиненні нотаріальної дії та реєстрації права власності на земельні ділянки. Оскільки на даний час відсутній доступ до Державного земельного кадастру, нотаріус змушений направляти громадян до Держземагентства за отриманням витягу з Державного земельного кадастру, тому що без цього витягу як неможливо вчинити нотаріальну дію, так і неможливо зареєструвати право власності на земельну ділянку. Тому саме надання такого доступу до Державного земельного кадастру дуже покращить, я вважаю, нотаріальне обслуговування, а також обслуговування населення в сфері державної реєстрації прав власності на нерухоме майно та збереже час громадян. Нотаріус зможе здійснювати пошуки в Державному земельному кадастрі, формувати витяги, скріплювати печаткою і своїм підписом і користуватися цією інформацією. Крім того, хочу звернути увагу, що на сьогоднішній день, відповідно до статті 3 Закону про державну реєстрацію прав власності на нерухоме майно, нотаріус здійснює державну реєстрацію права власності, якщо це пов'язано з вчиненою нотаріальною дією, або здійснює державну реєстрацію права власності за результатами вчиненої нотаріальної дії.
У законопроекті законодавець надає право нотаріусами здійснювати реєстрацію похідного речового права, тобто це оренда, сервітут, суперфіцій, емфітевсис, не прив'язуючи це до вчинення нотаріальної дії. Тобто, якщо навіть договір оренди він буде не нотаріально посвідчений, договір оренди земель сільськогосподарського призначення, він не буде нотаріально посвідчений, нотаріус буде мати право зареєструвати право власності, зареєструвати похідне речове право на цю земельну ділянку.